Кіберфахівці ГУР завдали чергового удару по ворожих мережах, знищили всю IT-інфраструктуру компанії, яка спеціалізувалася на впровадженні інформаційних систем у російській промисловості. Зокрема, співпрацювала з установами, що займаються проєктуванням, виробництвом автомобільних та авіаційних компонентів, важким машинобудуванням, виробництвом обладнання та приладів в інтересах російського оборонного промислового комплексу. У результаті кібератаки знищена IT-інфраструктура обсягом понад 60 терабайт, десятки серверів і баз даних, а значить, постраждають десятки російських компаній, які працюють на оборонку держави-агресорки, повідомляють у ГУР. Українські безпілотники зупиняють роботу російських нафтопереробних підприємств. Це нова тактика ЗСУ, вже пишуть іноземні ЗМІ і додають, дуже ефективна. Адже гроші на війну Росія отримує із продажу нафти і нафтопродуктів. Але її ППО не здатна захистити стратегічні підприємства, і тому сума збитків, завданих ворогу всього лиш БПЛА, може сягнути мільярди доларів. Ба більше, якщо Україна продовжить атаки на російські підприємства, перебої з постачанням нафтопродуктів відчує увесь світ.
Українські безпілотники зупинили роботу двох потужних нафтопереробних підприємств на Росії. Спершу у ніч на 21 січня у Ленінградській області загорівся нафтовий термінал компанії «Новатек». Місцеві жителі чули й бачили в небі БПЛА, однак російська ППО не змогла їх збити.
2 часа 45 минут поступил звонок от губернатора Ленинградской области Дрозденко Александра Юрьевича, что в порту Усть-Луга на территории предприятия «Новатэк» произошел пожар.
Після атаки підприємство не працює. Там переробляли нафтовий конденсат та відвантажували нафтопродукти на зовнішні ринки. Адже поряд із підприємством розташований термінал для зберігання продукції. Експорт сировини, на відміну від виробничих процесів, вдалося відновити через добу після атаки, пише видання Bloomberg. А в ніч на 25 січня українські безпілотники зупинили нафтопереробний завод в Туапсе. Це підприємство в десятці найбільших в країні. Там виробляють нафту, мазут, вакуумний газоль та високосірчане дизельне паливо. Щороку підприємство переробляє від 9 до 12 мільйонів тонн сировини. Вогонь та вибухи знищили вакуумну установку, тому, за даними видання Reuters, ремонт на підприємстві може тривати щонайменше до кінця лютого, початку березня. Росія може втратити мільярди доларів від експорту нафти, якщо Україна успішно атакуватиме її нафтопереробні підприємства та паливні термінали в Балтійському морі, пишуть іноземні ЗМІ. Адже майже третина бюджету країни-агресорки – це прибутки від роботи енергетичної промисловості, зокрема продажу нафтопродуктів. Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.